Привіт. А, пам'ятаєш, ти казала якось, що зможеш забрати Нікі? Я просто на зустрічі зараз і не знаю, коли звільнюсь. Дякую, ти найкраща. Та ні, ти просто не годуй його тим, чого він не любить. Ти хороша мама. А я ні. Ні, ні, припини, не принижуй себе, щоб мене втішити. Ти свого годуєш супом із омара, а я іноді забуваю обід в школу дати. Іноді мені здається, що найкраще, що я можу зробити для Нікі, це застрелитися. Та я жартую, жартую. Припини. Гаразд. Ти що, сфоткала мене? А я хіба просила тебе про це? Витри! Видали негайно це фото. Не потрібні мені шкільні альбоми. Витри, я тобі сказав, ти мене чуєш? Інакше я зроблю так, що твій довбаний альбом забанять.